Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ним виходимо в ефір незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш актуальні та важливі речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці свої запитання. Я спробую їх зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і також важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, головна тема сьогоднішнього ефіру – це, безумовно, ми будемо говорити про додатковий запит від адміністрації Байдена до Конгресу на практично двадцять чотири мільярди для України та інших міжнародних потреб. Про це ми поговоримо детальніше трохи згодом, тому не пропустіть, не пропустіть, будемо розбиратися, власне, скільки на Україну, скільки для інших країн, що про це кажуть в Конгресі, як реагують, як звичайні американці до цього ставляться. З Катею Лісуновою будемо говорити про це в другій частині ефіру. В першій частині ефіру хотів би поговорити про теми європейські. Насправді, багато зараз уваги прикуто до Польщі, Литви, Білорусі, до тієї частини Європи, східного флангу НАТО, зокрема до Сувальського коридору. Так званого, це територія на кордоні, на кордоні трьох держав – Литви, Польщі та Білорусі. І, власне, є повідомлення, принаймні у Польщі, Білорусі, Польщі, Литві занепокоєні можливими провокаціями зі сторони Білорусі, а особливо в контексті новин, що туди перекинули, перекинули вагнерівців. Росія перекинула туди, і є зараз певні побоювання, що, можливо, якісь будуть там провокації. А, і, власне, думаю, про цю частину, а, от бачите, зараз є мапа на екрані, наші, наші режисери підтягнули. От саме про цю частину кордону будемо говорити. Бачимо Литва, Польща, Білорусь. І саме зараз там перебуває Мирослава Гонгадзе, наша кореспондентка. Вона на місці події, досліджує, власне, яка є ситуація на кордоні. І, думаю, з нею поговоримо про це детальніше. Мирославо, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до нашої розмови.
Вітаю.
Бачили ми, що на цю мапу, де ти зараз перебуваєш, кордон трьох держав – Польща, Білорусь, Литва. Багато прикута, багато уваги прикуто зараз до, до цієї частини кордону трьох держав, Сувальського коридору, саме в контексті можливих провокацій. Поділися, будь ласка, своїми враженнями, яка зараз ситуація на кордоні із литовського боку.
Ну от зараз я стою в цьому маленькому містечку поряд, буквально декілька кілометрів від, від кордону. Ми зараз поїдемо прямо під кордон. І мушу сказати, що не відчувається тут ніякої, ніякої небезпеки, досить спокійно, мирне, малесеньке містечко е, литовське. Але вчора ми мали нагоду підійти дуже близько до кордону, але ближче до Вільнюса. І е, насправді побачили, яким чином готується литовська влада до будь-яких провокацій. Саме для цього ми сюди приїхали, щоб порівняти насправді, як це відбувається у Польщі, як це відбувається у Литві. І мушу сказати, що е, литовці і офіцери, з якими я розмовляла там на кордоні, кажуть, що вони абсолютно готові. Готові, вони дуже посилили спостереження на кордоні. Вони, звичайно, не оголошують, де конкретно вони, вони перебувають, але вони постійно, постійно з'являються там на, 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 на цьому невеличкому, ну, якщо говорити про цей регіон, то це приблизно сорок кілометрів кордону між Білоруссю і Литвою, і тут же зразу кордон з Польщею. Тобто практично це такий трикутничок, де з'єднуються три країни. І саме з цього боку, на іншому, на іншій, на іншому боці кордону, на білоруському боці, і проводяться військові навчання Білорусі. Коли ми були на польському кордоні, ми дуже чітко чули ці, ці навчання, що відбувалося, постійно був там був якийсь шум, рухи. Це тоді, коли пролетіли два гелікоптери на польську територію. Тут ми не бачили такого активного руху, але, знову ж таки, це все ще можливо тут, саме тут ми зараз туди під'їдемо. Мушу сказати, що е, трошки відрізняється насправді кордон між Польщею і, і Білоруссю, і Литвою і Білоруссю е, за е, тим, який, як, як він побудований. Якщо в Польщі це такий сталевий, сталевий е, паркан, то у е, Литві це, е, так мовити, така сітка, але вона так само оснащена всіми необхідними спостережними е, засобами. Е, Остапе.
А, Мирослава, знаєш, підказує мені наша, наша команда, що маємо ми фрагменти інтерв'ю, які ти раніше записувала, вдалося підготувати, власне, із, а, із працівниками. Тепер підказують, що трошки е, зачекаємо ми з цими фрагментами, спробуємо продовжити розмову. А, отже, знаєш, ти вже згадала так Польщу а, і Литву, а, різницю, різницю між, між цими країнами.
So, uh, what is the
А, ти була буквально два тижні тому, якщо не помиляюся, в Польщі. Ми з тобою про це говорили а, в нашому ефірі. А, так. Маємо зараз невеличкі, так, маємо зараз якісь невеличкі технічні проблеми.
У нас проблеми технічні. Угу.
Сподіваюся, зможемо ми а, приєднати тебе знову. Мирославо, вітаю знову. Бач, живий ефір, а, непередбачувані трапляються інколи речі.
Угу.
Ми вже почали говорити трохи з тобою про Польщу і Литву. Ти згадала а, порівняння. Була ти в Польщі два тижні тому, якщо не помиляюся, ми про це в ефірі говорили. З твоїх особистих вражень, спостережень, чим відрізняється ситуація з литовського боку, з польського боку? Як, наскільки по-різному готуються литовські і польські прикордонники до якихось можливих провокацій? А що тобі кинулося у вічі?
Ну, дивіться, мушу сказати з точки зору журналіста, який працює тут. Я мушу сказати, що на польському боці нам було набагато складніше розмовляти з польськими е, ми, офіцерами військовими на кордоні. Вони були не такі дружні з нами, як, наприклад, литовські. У Литві, у литовському нас просто супроводжують, показують кордон, відкрито дуже з нами розмовляють. Ну і так само, як Остапе, ти вже нагадав, що я зробила інтерв'ю з керівником литовського, литовської захисту кордону, агентства захисту кордону. І я і насправді ще одна така так само річ, яка відрізняє, що в Польщі ми бачили на під'їздах до кордону дуже багато військової техніки, дуже багато поліції в тих містечках поряд з, з кордоном з Білоруссю. Тут у Литві ми бачимо цього набагато менше. Досить спокійна атмосфера тут і ем, оснащені військові місцеві, е, такою, така легка у них амуніція. Е, і ми не бачили такого, такої важкої техніки і військових, як ми бачили на е, польському кордоні.
Підказують режисери, що маємо, власне, той фрагмент інтерв'ю. Думаю, можемо зараз послухати а, те, як пояснюють, власне, польські прикордонники, як слідкують, як стежать за ситуацією на кордоні. Якщо маємо цей фрагмент, можемо зараз продемонструвати в ефірі.
Тільки не
So, uh, what is the situation on the border of Polish, Lithuanian, uh, Belarusian border?
Яка ситуація на кордоні Польщі, Литви та Білорусі?
Um, I would probably say that the situation is um, stable, however, very tense, uh, because of uh, the risks we have in our region, uh, which are not also include uh, um, uh, well, normal uh, illegal activities like uh, smuggling of goods, uh, but also related to the ongoing uh, conflict between, uh, between uh, Russia and uh, Ukraine.
Я би сказав, що ситуація стабільна, але дуже напружена через наявні ризики, які включають незаконну діяльність, як, наприклад, контрабанду товарів, але також пов'язані з триваючим конфліктом між Росією та Україною. Крім того, Білорусь у цьому сенсі є частиною агресії. Тут ми бачимо, що Білорусь бере активну участь в агресії проти України, і безпекова ситуація в нашому регіоні дуже напружена також через присутність групи Вагнера у Білорусі.
In response to, to Wagner uh, presence in Belarus, uh, Poland just recently sent additional two thousand troops to the border.
У відповідь на присутність Вагнера в Білорусі нещодавно Польща направила на кордон додаткові дві тисячі військових.
Um, Lithuania is planning to do uh, something as well in that regard.
Литва також планує щось робити. Які ваші заходи для вирішення цієї проблеми?
Uh, what are your measures?
We plan to increase uh, the border security uh, in terms of deploying of uh, additional resources, human resources, technical equipment.
Ми плануємо посилити охорону кордону, залучаючи додаткові людські ресурси і технічне оснащення. Але в цьому сенсі ми також розраховуємо на внутрішніх партнерів, національну поліцію.
Um, but in that sense, we also count on uh, our partners, external partners.
І зараз ми вже розгорнули додаткові ресурси на кордоні.
Uh, we have uh, quite uh, sophisticated well, uh, working agreements, cooperation agreements uh, with the National Defense Forces, uh, with National Police, and uh, now we already deploy additional resources at the border.
Кордон зараз охороняється в режимі підвищеної готовності, тому що ми все ще вважаємо, що на кордоні можуть бути влаштовані провокації, організовані режимом Лукашенка спільно з кремлівським режимом. Звісно, також за участю вагнерівців. Ну і на кордоні з Білоруссю будемо збільшувати чисельність працівників.
Um, the border is being uh, now surveilled uh, in a status of um, well, high alert, uh, because uh, we still.
Ми вже погодили в уряді додаткові фінансові ресурси, і дуже скоро ми розгорнемо додатковий персонал для забезпечення прикордонного контролю.
Мирослава, ти ще хотіла щось додати, якщо не помиляюся, так, до цього?
Де продовжуємо так. Ну, звичайно, я, у нас була двадцятихвилинна розмова, він багато розповідав про те, як вони готуються до цього процесу, як, як вони бачать чи національну безпеку, і чи небезпеку для, для національної безпеки. От про все це ми, ми говорили. Ти можеш задавати мені запитання, якщо ти маєш, будь ласка.
Звісно, знаєш, цікавий також, як в Литві в цілому так до цієї загрози ставляться, наскільки серйозно її сприймають, а, яких вживають додаткових, можливо, заходів для того, аби стежити за вагнерівця, чи за вагнерівцями, чи, можливо, якимись іншими потенційними провокаціями. Трохи ми почули в цьому коментарі, можливо, ще маєш додати щось до цього.
Так, звичайно. В принципі, знову ж таки, якщо говорити про населення, вони досить спокійні. Вони відчувають, що вони захищені НАТО, і вони не, не є такі на, на, настрашені всіми цими, всіми цими загрозами. Водночас уряд тут дуже уважно стежить за, за тим, що відбувається, і мусимо сказати, що дуже багато біженців з Білорусі і з Росії оселилися саме в цій країні, так само, як і, і в інших балтійських країнах. І тому це така додаткова, додаткові загрози певні. І от буквально минулого тижня уряд вирішив не давати картки резидентів понад тисячі росіян і білорусів. І сьогодні в інтерв'ю мені голова їхньої служби сказав, що вони не бачать білорусів як таку величезну загрозу, росіян набагато більше, але водночас зараз у зв'язку з тим, що Вагнер перебуває на території Білорусі, вони можуть ем, виступати як чи, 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 чи себе видавати за тих, хто є біженцями з Білорусі і приїжджати сюди. Саме тому країна насправді зараз і парламент країни вживає додаткових імміграційних заходів і, і так само додаткових запитань, будуть задавати їм додаткові запитання при перетині кордонів. Ну і так само треба сказати, що так само він оголосив, сказав мені, що буквально дуже швидко, можливо, навіть на початку наступного тижня, Литва закриє два своїх перепускних пункти між Білоруссю і, і, і Литвою.
Мирослава, є ще запитання від нашого глядача до тебе. Звучить воно так. Білорусь та Росія намагаються залякати західних партнерів та змусити їх відволіктися від допомоги Україні. Чи вдасться такий хитрий хід? Як гадаєте, питає Тарас. Я думаю, в контексті, оскільки ти в Польщі і Литві була, що в Польщі і Литві говорять саме про це, про допомогу Україні?
Ну, насправді, я б сказала, що саме таке, такі загрози вони не відволікають, вони навпаки посилюють увагу, посилюють увагу до цього кордону, тому що вже стає безпосередня загроза країнам НАТО. І країни НАТО, зрозуміло, які допомагають зараз Україні, і Сполучені Штати, і інші, там Польща, Литва, країни, країни Європейського Союзу, вони насправді ще більше є насторожі. Так що такі, така ситуація насправді тільки привертає увагу до, до, до війни в Україні.
Мирославо, дуже тобі дякую за те, що включилася з цього кордону. Дякую за твою роботу. Цікаво було почути, знаєш, з перших вуст, яка ситуація дійсно на Сувальському коридорі, перед тим з польського боку, тепер з литовського. Чекаємо на твої репортажі, будемо уважно стежити. Дякую тобі ще раз.
Дякую.
Мирослава Гонгадзе була з нами на зв'язку. І з литовського боку говорили ми про те, яка там зараз ситуація, наскільки Литві занепокоєні можливими провокаціями з боку Білорусі, як готуються до таких провокацій, яких заходів вживають як на кордоні, так і всередині країни для того, аби бути готовими до цього. Друзі, бачу, що вітає нас сьогодні Яворів, дивляться нас у Дрогобичі, Івано-Франківську, в Луганську, Кривий Ріг вітає, також Запоріжжя дивиться сьогодні нас, Київ, Італія, місто Аверса, інші міста. Друзі, якщо маєте якісь питання, можете писати. І думаю, будемо переходити до нашої наступної теми ефіру, про яку я згадував на початку, про тему американську, яка стосується України, і, мабуть, найбільше новини про те, що адміністрація Байдена, Білий дім подав офіційно запит до Конгресу на додаткове фінансування для України. Йдеться в цілому про двадцять чотири мільярди доларів додаткових, про які просить Білий дім, на витрати, пов'язані з Україною та іншими міжнародними потребами. Думаю, детальніше розібратися в тому, які саме витрати, яка позиція Конгресу, допоможе Катя Лісунова, як завжди, яка стежить за подіями в Конгресі, за позиціями конгресменів. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до нашого ефіру сьогодні.
Вітаю, Остапе, і вітаю наших глядачів, як завжди.
Давай розберемося з тобою, власне, так, ці двадцять чотири, приблизно двадцять чотири мільярди, які е, пропонує Білий дім, просить у Конгресу. Власне, на що саме е, ця сума, скільки з цього Україні, скільки з цього на інші витрати? Знаю, ти робила підрахунки. Е, поділися, будь ласка, з нами, яка ситуація.
Загалом адміністрація Байдена запросила понад сорок мільярдів доларів додаткового фінансування, і в них, за середніми підрахунками американських медіа, загалом на Україну просять виділити двадцять чотири мільярди доларів. У цю суму, зокрема, входять понад тринадцять мільярдів доларів на оборонну допомогу Україні. Зазначу, що в питання оборонної допомоги Україні також входять відновлення запасів Сполучених Штатів Америки після того, як США передадуть відповідно озброєння до України. Також вісім з половиною мільярдів доларів передбачено на гуманітарну допомогу Україні. Окрім того, Понад три мільярди доларів згадується як фінансування для країн, які постраждали, точніше фінансування для відновлення інфраструктури країн, які постраждали від російської агресії. В самому документі уточнюється, що ця сума потрібна для того, щоб запобігти вимушеному кредитуванню від Китаю країн, які постраждали від російської агресії. Також в цій сумі двадцяти чотирьох мільярдах доларів, які прописані безпосередньо на Україну, також включений і пункт протидії злочинній діяльності групі Вагнера, зокрема в африканських країнах. Принаймні, станом на зараз цей пункт виглядає так, і саме так виглядають фінансові витрати, які прописані на Україну та потреби, пов'язані з Україною, і також на інші міжнародні потреби.
Е, Цей запит, вочевидь, має схвалити Конгрес. Це пропозиція Білого дому. Законодавці їм вони мають сказати своє слово із цього питання. Яка зараз у Конгресі, Катю, динаміка? Минулого разу, в останній Конгрес виділяв гроші, це було в грудні, якщо не помиляюся, двадцять другого року. Чи є підстави зараз вважати, що теперішнє голосування за ці додаткові фінанси буде, ну, непростим, можливо, складнішим, ніж минулого разу воно було?
Тут варто зазначити, Остапе, що загалом, як я на початку також зауважила, що загальна сума додаткового фінансування, про яке просить адміністрація Байдена, складає понад сорок мільярдів доларів. І ці сорок мільярдів доларів адміністрація Байдена розділяє на три пункти. Перше – це допомога Україні, друге – це протидія стихійним лихам, третє – це посилення кордону Сполучених Штатів Америки. Зокрема, йдеться про протидію трансферу нарко, наркотичних речовин, таких як фентаніл, через кордон Сполучених Штатів Америки. Зокрема, американські медіа називають два останніх пункти так званими задобрювачами для крайне правих представників республіканської партії, тому що ці два пункти відповідають політиці республіканської партії. Це є пунктами, про які безпосередньо республіканська партія заявляла неодноразово. І е, окрім того, в першому пункті, тобто в пункті про допомогу Україні, є також е, і уточнення, що окремі фінанси можуть піти на підтримку Тайваню і на допомогу е, оборону, допомогу Тайваню через ризики атаки Китаю на Тайвань. І це також є пункт, який підтримує безпосередньо республіканська партія, і, е, і він включений в перший пункт допомоги України, що може полегшити голосування в Конгресі, зокрема серед крайне правих республіканців. Щодо настроїв загалом, то в Палаті представників та в Сенаті вони розділились. Так, під час голосування за оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки в Палаті представників намагались провести шість поправок, які е, вимагали або зменшити допомогу Україні, або взагалі її припинити. Самі поправки не отримали необхідної підтримки в Палаті представників, вони провалились під час голосування, але за них проголосувало від сімдесяти до вісімдесяти республіканців, які представляють крайнє праве крило республіканців. І якщо цих голосів було недостатньо для того, щоб провести ці поправки, то їх було достатньо, щоб показати зростаючі настрої окремих республіканців в Палаті представників. На, на противагу цьому в Сенаті в, від ключових республіканців, безпосередньо лідера республіканців в Сенаті Мітча МакКоннелла, а також одного із провідних республіканців Ліндсі Грема, лунають геть інші заяви. Лунають заяви про те, що чинної допомоги для України від адміністрації Байдена недостатньо. Вони навпаки вимагають збільшити фінансування. І зазначу, що е, вимагали безпосередньо Ліндсі Грем вимагав від адміністрації Байдена зробити такий запит, який зараз адміністрація робить на додаткове фінансування як оборони Сполучених Штатів Америки, так і, зокрема, допомоги Україні. І також в оборонному, в проєкті оборонного бюджету, який проголосували в Сенаті, навіть окремим пунктом прописано, що е, адміністрація Байдена має звернутися до Конгресу за додатковим фінансуванням на оборону і, зокрема, на допомогу Україні. Тобто в Сенаті цей пункт навіть прописали в на оборонному бюджеті в версії, яку, власне, Сенат проголосував кілька тижнів тому назад. Відтак, станом на зараз, настрої в обох палатах дещо відрізняються, але багато аналітиків вже зараз очікують, що будуть певні суперечки серед окремих республіканців, які можуть виступати проти виділення цієї додаткової допомоги Україні.
Катя, яка взагалі процедура? Е, потрібно ж схвалення і Палати представників, і Сенату, правильно ж, для, для того, аби цей, ця пропозиція пройшла?
Саме так, як і, в принципі, будь-яка інша процедура, це має бути погоджено обома палатами, винесено а, на голосування. Тут варто також зауважити, що м, це може статися не раніше, ніж е, у вересні, тому що зараз Конгрес на, так би мовити, канікулах. Зараз е, як Палата представників, так і Сенат не засідають, і вони повернуться до цього е, лише вже наступного місяця. Після, якщо голосування пройде позитивно, то після цього вже відповідне рішення, відповідний законопроект має підписати адміністрація Байдена. Зазначу, що відповідний законопроект також мають подати спочатку в Конгрес, тобто поки що ми почули лише запит від адміністрації Байдена, потім має бути поданий відповідний законопроект, мають відбутись голосування, і потім, якщо голосування будуть схвальні, його документ має підписати президент Сполучених Штатів Америки. Але тут також е, варто зауважити, як знову ж таки, що це все е, має від бажано, щоб це все відбулось до кінця вересня, тому що до кінця вересня, точніше першого жовтня, вже починається новий фінансовий рік Сполучених Штатів Америки. Відтак багато бюджетних питань будуть вирішені та проголосовані саме у вересні.
Тобто виходить, що, по суті, маємо приблизно півтора місяця на вирішення цього питання в тому числі. Катю, знаєш, що таке річ цікавить? От нещодавно сі ен ен опублікувало опитування, яке свідчить, що п'ятдесят п'ять відсотків опитаних американців не підтримують цього додаткового фінансування України для Конгресу. Тут цікаво, до речі, партійне розбіжності: сімдесят один відсоток республіканців, власне, проти нових коштів для України, в той час як шістдесят два відсотки демократів навпаки за. А як в Білому домі реагують на ці занепокоєння а, в контексті особливо цього нового запиту про додаткові гроші для України?
Саме так, Остапе, в цьому опитуванні від сі ен ен, до речі, я а, заохочую наших глядачів зайти на сайт «Голосу Америки». У нас є кілька статей про це і безпосередньо про реакцію Білого дому на це опитування і на останні настрої а, американців. І зазначу, що в цьому соцопитуванні, як ти правильно зауважив, п'ятдесят п'ять відсотків американців виступають проти виділення додаткової допомоги Україні на противагу сорока шести. Тобто сорок шість відсотків американців вважають, що Сполучені Штати Америки зроблять недостатньо і мають проголосувати цей а, пакет а, допомоги, це додаткове фінансування а, для України. Але так чи інакше варто розуміти, що політика Сполучених Штатів Америки в першу чергу орієнтується на американських виборців, і саме через ці опитування, саме через ці зміни настрої, які змінюються серед американської, американської громади, американського суспільства, варто очікувати на певні суперечки і певні протистояння під час голосування в Конгресі щодо позиції Білого дому. То під час е, брифінгу, який відбувся на цьому тижні, е, безпосередньо Джон Кірбі е, заявив, що американцям, які виступають проти додаткової допомоги Україні, треба розуміти, що якщо не допомогти Україні сьогодні, то е, далі е, є ймовірність, що Сполученим Штатам Америки доведеться платити не фінансовим, не фінансами, а кров'ю. І навіть е, ймовірно, що кров'ю американських громадян. Це цитата Джона Кірбі. Він безпосередньо е, представник, е, представник е, Ради безпеки е, Сполучених Штатів Америки заявив, що е, американцям потрібно пам'ятати, що що нам невідомо, де саме зупиниться Путін, якщо Сполучені Штати не, не будуть підтримувати Україну і, і дадуть Україні програти, так мовити, і такий варіант можуть, зможуть розглядати, то не можна, не можна передбачувати, де саме Путін вирішить зупинитись. І зараз, окрім України, також під загрозою партнери Сполучених Штатів Америки в НАТО, і саме собою будь-яка атака на НАТО означатиме, що Сполученим Штатам Америки доведеться втручатися особисто у цю війну не лише фінансовою допомогою, оборонною допомогою, але й власними військами. І відтак Джон Кірбі наголосив, що варто розуміти, що якщо не допомогти Україні сьогодні, ціна в майбутньому може стати набагато вищою.
Дуже важливі ці аргументи від Білого дому. Катю, у нас ще декілька хвилин. Я б хотів зачитати кілька питань до тебе від наших глядачів. Amazing Johnny питає тебе, чи ці додаткові двадцять чотири мільярди, якщо Конгрес погодить, чи отримає їх Україна цього року? Таке питання.
Це гарне питання. Найімовірніше, Україна отримає їх вже наступного року. Загалом ці двадцять чотири мільярди прописані на фінансування на два роки. Тобто, фактично, цього фінансування можна буде Просто, тобто воно заплановане на те, щоб витрачати його протягом двох років як мінімум. Від того, наскільки швидко ці гроші будуть е, витрачені, е, залежить насправді те, наскільки швидко це буде витрачено, залежить від е, ходу війни. І безпосередньо на цьому заявляв також під час е, брифінгу Джон Кірбі, що е, а точніше навіть е, не, не тільки Джон Кірбі, а вчора також у Пентагоні була е, аналогічна заява, що те, що потрібно українцям, яку допомогу надавати українцям, залежатиме від переговорів з українцями, від ходу е, війни і безпосередньо від того, е, е, від перемовин також із партнерами. Відтак, як швидко витратяться ці кошти, важко сказати, це залежить від інтенсивності е, контрнаступу взагалі військових дій, але сама програма ця розпланована на два роки. Тут також варто зауважити, що вчора під час е, брифінгу Пентагону е, нагадали, е, під час відповідаючи на запитання журналістів, скільки коштів, власне, залишилось для України станом на зараз і наскільки їх можна вистачити. Е, В Пентагоні зауважили, що е, як мінімум більше ніж шість мільярдів доларів станом на зараз залишилося, які можуть е, використати в Пентагоні на оборонну допомогу Україні. Ці шість, е, понад шість мільярдів доларів є результатом, так би мовити, бюрократичної помилки, перерахунків, які зробили у Пентагоні, і виявили, що попереднє оцінювання оборонної допомоги, яка надходила в Україні, була недостатньо, недостатньо чітким, і виявили, так мовити, понад шість мільярдів доларів е, невитрачених коштів, які зараз можуть витратити і витрачають поступово на допомогу Україні. Також, відповідаючи на запитання журналістів, представник Пентагону зауважив, що ці кошти також можуть бути перенесені на наступний рік. Відтак цих шість мільярдів, які зараз є, вони планують витрачати як цього року, так і наступного року. І ще є шістсот мільйонів, за словами Пентагону, які залишились від попередніх виділень, тобто буквально шість мільйонів, шість мільярдів, шість мільйонів шістсот, перепрошую, <laughs> мільйонів доларів залишилося коштів станом на зараз в розпорядженні Пентагону, які Пентагон може використати на допомогу Україні як в поточному році, так і в наступному.
Так.
Ці двадцять чотири мільярди доларів будуть використані як в цьому році, так і в наступному. Взагалі вони заплановані на два роки.
Е, Катю, ще, <clears throat> перепрошую, залишається хвилина. Якщо можеш коротко, є питання від Тараса. Е, чи є перспективи у ленд-лізу на наступний рік в разі того, якщо кошти закінчаться або Конгрес не схвалить цього нового запиту Байдена?
А, а вже ж такі перспективи є, але перспективи ленд-лізу є невтішними, тому що якщо доведеться використовувати оцю поправку про ленд-ліз, законопроект, який погодили про ленд-ліз для України, зазначу, що в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки в версії Сенату і Палаті представників прописано продовження роботи цього ленд-лізу, як мінімум ще на один рік. Але якщо доведеться перейти до використання цього ленд-лізу, то це є дещо невтішними, буде невтішними новинами для України, тому що ленд-ліз – це програма, так би мовити, позики, позики певного оборонного озброєння для України, яке потім Україні доведеться повертати, за яке гроші, фінанси, і відтак в інтересах України, щоб ці двадцять чотири мільярди доларів були погоджені і щоб до ленд-лізу найближчі кілька років не вдавалося.
Катю, дуже тобі дякую за детальний аналіз. Мені здається, вже зі всіх кутів ми покрили цю, цю тему. Дякую тобі знову. Глядачам нагадую, читайте статті також Каті на нашому сайті про детальніші заяви Білого дому, про інше фінансування. Там також є багато. Ще одне питання. Бачу, Ігор Приходько питає насамкінець, чи зможе Трамп балотуватися у президенти США? Відповім коротко, зможе. Попри навіть ті кримінальні обвинувачення, які йому зараз пред'являють, попри відкриті справи, в Конституції США немає положень, які б забороняли балотуватися у президенту навіть із відкритими кримінальними провадженнями, навіть якщо у суді доведуть вину Дональда Трампа. Тому так, Трамп може балотуватися у президенти, в принципі, що він зараз і робить. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш ефір. Дуже дякую вам сьогодні за вашу активність, за ваші запитання, за ваші коментарі. Бережіть себе, спокійних та безпечних вам вихідних. Побачимося у брифінгу вже наступного тижня, у понеділок о вісімнадцятій. А сьогодні програма «Час Тайм» о двадцять другій за Києвом, як завжди. До зустрічі, бережіть себе і гарного вам вечора.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N.